Літак, який має евакуювати українців з Непалу в індійському Делі, чекає на дозвіл на виліт у Kathmandu. Летовище непальської столиці наразі переповнене, отже, дістатись туди можуть не всі. Чи є шанс в українського літака, знає Ганна Бока. У Делі вона прилетіла разом з нашими рятувальниками, дипломатами та лікарями. І ось що розповіла.
До сотні українців, серед них багато жінок і щонайменше троє дітей трьохрічного та семирічного віку чекають на допомогу та евакуацію із постраждалого від землетрусів Непалу. Як передають нам телефоном наші співгромадяни, паніки немає, але ситуація дуже тривожна. Поки їм в консульстві надали необхідну їжу та воду. А от допомога з України, яка вирушила напередодні з Києва, затрималася в Індії. У Делі стоїть наш військовий літак. Так само, щоправда, як і літаки, військові літаки з інших країн. Щонайменше ми бачили канадійський літак. Не пропускають на летовище Kathmandu, тому що воно дуже переповнене. Нині туди з усього світу везуть і допомогу, і намагаються забирати звідти своїх громадян. І за офіційною інформацією посольства України в Індії, щонайменше 40 українців досі не вийшли на зв'язок. Щонайменше до 3 числа найімовірніше простоїть наш літак у Делі і, можливо, тільки потім вирушить за нашими громадянами. Якщо український Іл-76 все ж таки не приземлиться у Kathmandu, наші дипломати нині домовляються з іншими країнами, і вони теж допомагатимуть евакуйовувати українців. На тепер достеменно відомо, що такі домовленості є з Росією, Німеччиною та Чехією. Також, якщо доберемося військовим літаком туди ми так само допоможемо громадянам інших країн повертатися у спокійні місця. З Індії Ганна Бока, Тимофій Кощій, СПЕЦКОР 2+2.